Він навчався у престижному виші і мав гарні перспективи в юриспруденції і в бізнесі. Та діловий костюм вирішив змінити на військовий камуфляж. Андрій Іванов пішов захищати Україну ще 2014-го, брав участь у боях за Дебальцеве, а з перших днів Великої війни знову став у стрій. Нині Андрій Іванов уже офіцер і командує на фронті батальйоном безпілотних систем у 30-й бригаді імені князя Костянтина Острозького. Підрозділ завдає нищівних ударів окупантам на одному з найгарячіших напрямків фронту. Його історію війни слухав наш воєнкор Ігор Левинок.
Андрій Іванов за позивним «Прокурор», 39 років, молодший лейтенант, виконувач обов'язків командира батальйону безпілотних систем «Злі сапсани» 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького.
Мій статус прокурора у вигляді позивного цілком задовільняє.
Зі студентської лави Андрій добровольцем пішов захищати Україну ще у 2014-му. Служив у піхоті, брав участь у боях за Дебальцеве.
Без пяти семь. Все в боевой готовности. На передовой под Дебальцево.
У цивільному житті Андрій шукав себе в різних сферах – від юриспруденції до будівництва, але метою і пристрастю свого буття називає кулінарію.
Сколько готовилось? Секрет. Секрет, да? Уже готово. Ну, готово. Це м'ясо ні на яке не схоже, мені дуже важко вам описати, я вам коли-небудь, дай Бог, приготую.
Нині прокурор командує одним із найефективніших підрозділів безпілотних систем на фронті. Злі сапсани нищать живу силу і техніку супротивника, зупиняють ворожі штурми. Як віртуозно знищити окупанта і хто може потрапити до цього батальйону?
У нього пальці, ну мені здається, що вони взагалі заточені отак, щоб всі джойстики одночасно взяти в усі пальці. Я не знаю, як так робити.
Тобто геймерство теж має свої плюси.
Безумовно. Безумовно.
Хто полюбляє гратися в комп'ютерні ігри, вам до злих сапсанів.
Да, а хто в танчики, то в танковий батальйон.
Розкажіть вашу історію, будь ласка, як ви взагалі потрапили до війська, коли?
Ну, от про ваш бойовий шлях, власне кажучи.
Ну, строкову тоді не беремо, якщо ми маємо на увазі саме бойовий шлях, то перший раз в 30-ю Новоград-Волинську бригаду я так само, як і в 22-му році, в 14-му добровільно мобілізувався, третю хвилю потрапив, приймав участь в дебальцевських подіях, тоді під селищем Логвіново. Трошки нас потріпали крепко. Це був в піхоті, да, командир відділення, командир бойової машини 2-го механізованого батальйону, 6-та рота.
Ви служили у піхоті?
В принципі, я і з початком повномасштабного вторгнення також служив піхотно в першому стрілецькому батальйоні. В районі Курдюмовки, Озеряновки вже в 23-му році зламався трохи. Тому в момент проходження реабілітації мені запропонували посаду. Я відчував, що на ній ще зможу принести за своїми деякими обмеженнями користь війську і, в принципі, внести свій вклад в перемогу нашу.
Ваш позивний прокурор. Розкажіть, чому саме прокурор?
В 2014 році я приїхав, я навчався в Харківській юридичній академії Ярослава Мудрого, і 3 вересня, замість того, щоб піти на чергову сесію установчу в третій курс, я приїхав в Запоріжжя, сам родом з Запоріжжя, до матері за документами. Включив новини, побачив, як активно ворог рухає на Маріуполь, і, в принципі, пріоритет розставив трошки по-іншому. І замість продовжувати навчання пішов, добровільно мобілізувався. Прокурором все-таки я став, тому цю, скажімо так, в той час мрію, тепер вже в якийсь момент вона стала метою, все-таки здійснив. Мені мій статус прокурора у вигляді позивного цілком задовільняє.
Розкажіть про ваше попереднє життя. Чим ви займалися? Чим жили?
18-19 рік – це був найактивніші роки, коли я займався будівництвом доволі великих обсягах, з бюджетними в тому числі працювали установами. А хоча, чесно скажу, я цю роботу терпіти не міг. Ну, от буває, виявляється таке, коли ти ходиш, мотивація велика, тобто серйозні діючі фірми, в яких я був і є засновником, ліцензовані будівельні фірми, наче в тебе там і людей купа, і зайнятість у тебе повна, і фінансово ти доволі забезпечений, але кожен день ти йдеш туди, куди тобі не хочеться. І в один такий прекрасний момент я дуже люблю готувати. В якийсь момент це було, скажімо, в рамках домашньої кухні, а переросло в більш, скажімо так, я вже почав ставити ставки на кулінарію як рід діяльності і самореалізації себе як особистості, так і, в принципі, основного бізнесу в своєму житті. На цьому шляху мене дуже зупинило наші здичавілі східні сусіди. Розпочавши.
Ну, такий карколомний поворот з будівництва в кулінарію.
Да, я навіть в один момент я зрозумів, я коли готую, я переміщаюсь в інший світ. От в нашому світі повністю відсутні норми, але купа законів. А от в світі кулінарії закони відсутні, але є тільки норми.
Дуже мені подобається напрямок взагалі стрітфуду. А якщо взяти кулінарний напрямок, це смокер, це такі американські спеціальні коптильні, які, відповідно, там притримуєшся досить серйозних часових термінів і виходить, ну, це м'ясо ні на яке не схоже, мені дуже важко вам описати, я вам коли-небудь, дай Бог, приготую, ми зустрінемось на якомусь фестивалі. Я в такому містечку, як Олевськ Житомирської області, орендував кафе, воно так без перебільшення з відходом на ресторан. Вот оно. И вот. Запорізька Січ. А кафе у нас називається «Гетьман». І от я уходжу в той світ, і з нього виходжу в якісь перезавантаження. Коли, звичайно, був час, я і зараз іноді буває, дотягуюсь до якогось казанка і все-таки нагадую сам собі, що ще щось вмію і ті норми зберігаю.
Де ви були, коли розпочалася широкомасштабна війна? І як ви сприйняли цю звістку?
В Запоріжжі. Я зрозумів, що цей негідник розпочне, коли побачив його звернення 23 правильно, лютого ввечері. Я посадив маму на заднє сидіння, обклав сумками. І я не знаю, як ми проскочили Гостомель, тому що ми якраз його проскакували якоюсь дорогою, яку я не знав, чисто по навігатору, і бачили якраз десант, і якраз ці активні дії. Мені дуже було, чесно кажучи, страшно за матір, тому що, ну, і вибухи, і весь, для неї це був шоковий стан. <clears throat> Ну, а для мене, як для сина також. Ну, проскочили, я не знаю, хтось зверху допоміг. Ми проскочили без всяких затримок, і вже в цей же день ввечері я прийшов в військкомат і попросив, щоб мене записали у військо. Мотивації купа, і вони, чесно кажучи, трансформувались. От до вчорашнього дня, знову-таки, ми всі бачимо, що це не люди зробили. Вони нанесли ракетний удар по перинатальних і пологових будинках. Це що? Це взагалі це виклик для всієї має бути нації. Мені цікаво зараз, чи є якась бурхлива тенденція хоча б в районах поряд, хто там з населення, чи пішли вони активніше мобілізуватись. Бо якщо навіть ми не стали поки що, кожен з нас президентами, то після вчорашніх подій ми точно стали всі чиїмись батьками, чиїмись чоловіками, в першу чергу чоловіками. Хтось і ними був, а хтось мусить хоча б після таких викликів зі сторони негідників, які ж вже просто відкрито показують, що вони прийшли тільки з однією мотивацією, тільки з однією метою – це вбити, знищити нас як націю, в тому числі наших дітей і тих, хто їх має народжувати.
Андрію, розкажіть про ваш підрозділ безпілотних систем, як він створювався, як він розвивався і, зрештою, який він зараз є.
Я не можу сказати, що створював я цей підрозділ, але його створила та команда, яка поряд зі мною на сьогоднішній день, і це, повірте, після мого призначення на посаду, ну, досить ми провели серйозні кадрові зміни.
Кілька слів, може, скажете про хлопців, які воюють в вашому підрозділі.
В переважній абсолютній більшості це мобілізовані, це ті хлопці, які так само не очікували, що вони не те, що літать, а що вони будуть у війську. Багато на сьогоднішній день вже хлопців є, які так само, як і я, мають обмеження, але в силу свого настрою і патріотизму знайшли в нашому підрозділі те місце, в якому вони можуть реалізувати себе за рахунок допомоги, знань, вмінь і просто іноді творять чудеса хлопці.
Ваш батальйон відкритий для новачків?
На сьогодні достатньо прийти в будь-який рекрутинговий центр, сказати: я хочу в батальйон «Злі сапсани» 30-ї Новоград-Волинської бригади, дадуть контакти і працюєш, що даєш відношення, і він вже броньована людина і потрапляє до нас після базової загальної військової підготовки. Коли ти супротивника вводиш в оману, наносячи йому вогневе ураження, і от самий крутой ефект, коли ти бачиш зворотній зв'язок через радіоперехоплення. Коли вони кричать «баби йоги», вони вже не кричать «баба Яга», вони вже кричать «баби йоги». О, оце значить ефект. Чітко можемо передбачати, що наступний крок розвитку цього напрямку буде вже не боротьба, як сьогодні, безпілотних систем проти живої сили супротивника чи техніки, а буде саме війна безпілотних систем проти безпілотних систем, тому що люди і техніка вибиваються. Я думаю, що все призупиниться якимось дуже великим сіряком, через який просто не підпустять безпілотні системи нікого, ні на транспортних, повторюю, засобах, ні особовий склад пішки або якось, щоб вони не видумали.
Я знаю, що, ну, будемо казати, не так давно ваші хлопці спіймали навіть якогось командира і відправили його на концерт Кобзона.
Командира роти.
Так.
Да, було таке. Причому так якась така є цікавинка, тому що він, розуміючи, ну, в принципі, будь-який військовослужбовець, розуміючи, що така кровотеча з ноги в області паха – це перебита пахова артерія. Навіть він не намагався накласти собі жоден турнікет. Щось там бельмачав в рацію, ну, мабуть, він просто звик, що його там на носілках носять. Але ніхто до нього не підійшов. Ну, цікаво він себе поводив, я ж кажу, або по своїй недосвідченості, або по халатності, або все-таки думав, що він безсмертний, що також ми помічаємо в їх поведінці іноді. Але ми йому доказали зворотнє.
З огляду на те, які жахливі моторошні злочини вчиняють окупанти на нашій землі, скажіть, будь ласка, чи буде з вашого боку помста?
З нашого вже почалась. Вона не зупинялась. І, в принципі, в ту вже переповнену чашу терпіння, яка вже переповнена на моменті Бучі була, знову вони туди льють, воно витікає, вже його просто випліснути, ну, в більших масштабах немає коли. Від свого підрозділу я гарантую, що буде. Я впевнений, що всі свідомі люди, які є тут безпосередньо в секторі, в окопах, хтось там, хто зараз стоїть в військкоматі, я впевнений, що, ну, хоч до когось дійшло, що йде війна на знищення нашої нації. Я впевнений, що помста буде дуже витончена і дуже болюча. Так не можна. Я є мої побратими, є ті, хто не боїться і стоїть кожен день очі в очі. Воюй проти мене, що ти робиш? Я не можу зрозуміти. Паритету, мабуть, у нас немає з ними ні в чому. Їх перевага в тому, що в них, я думаю, що вся економіка стала на військові рейки. У нас, знаєте, яке роздратування викликає, коли ти в інтернет-магазині замовляєш щось, ну, для обладнання. Телефонуєш в суботу, вишліть сьогодні. Ні, ні, понеділок, завтра вихідний, неділя, сьогодні ми до обіда. Люди добрі, ви що, який вихідний, яка неділя? Мені здається, що там трошки по-іншому. Мені здається, це може бути хибне уявлення, але нам давно вже час мобілізувати всі шари населення, всю економіку перепрофілювати на військові рейки, в тому числі мобілізація. Насправді сьогодні окремо можна сказати, що першочергове, що не вистачає особового складу. Я не хочу сказати, що ми там все ай-яй-яй, ні, воювали таким складом, ще і воюємо, і будемо воювати, але дайте мені те, що в мене має бути, і наберіть його за рахунок того мобресурсу, який я приїжджаю, виїжджаю, дивлюся, як вони ходять. Я ось вискакував на Київ. З 4 людей знайомих, троє чоловіків, після першої фрази, ну, до мене, як справи, я кажу, та все нормально, воюємо, почали розказувати про свої проблеми зі здоров'ям. Тобто, ну так нам буде складно. Я не хочу казати, що ми програємо, але так нам буде складно.
Зрозуміло, звісно. Давайте поговоримо ще про цікаві цілі. Із тих відео, які я бачив, я знаю, що ваші хлопці вражали і склади з боєприпасами, і, до речі, своїх, будемо так казати, візаві, тобто теж операторів дронів. А це не так просто, я знаю, спіймати оператора дрона. І техніку, і навіть зупиняли ворожі штурми. Мені це так згадується те відео, де посеред поля їде БТР чи мотолига, і там на ній купа ж особового складу окупантів.
Да.
І тут налітають наші дрони і...
Да, зупинили там, не дроном, зупинили протитанковим гранатометом, але те, що посипалось з нього, якраз аеробомбер, теж вам відомий член нашої команди, дуже потужний. Він якраз був на зміні і майже 2 доби вилавлювали вони за своїм розрахунком по полях. Другу групу дістали, все одно ніхто не потрапив назад.
Чи потрапляло до вас на очі, як ми ганялися за УАЗиком, я якраз коригував тоді дії, а через 2 тижні по москальських новинах навіть вони оцінили роботу, тому що це якраз знімальна група з кореспондентами на цьому УАЗику приїжджала знімати репортаж.
Целая ж была, когда успел? Целый, вас высадил, поехал обратно. Догнала меня птичка в поле.
А як вдається вражати ворожий РЕБ? Ну це ж РЕБ, він має протидіяти дронам.
Щодо засобів РЕБ, по-перше, іноді вони направленої дії, вони не глушать автоматично, якщо заходити ззаду, то можна потрапити в вікно. Друге питання, все одно прораховуємо маршрути, і ми бачимо вже сектора, де, коли включаються. Ну, ми аналітику ведемо на рівні батальйону. І РЕБ також має специфіку, він гріється, він має виключатися і бути неактивним деякий час. От тоді ми їх... У нас є, да, у нас ми сілок знищували, теж такий міфічно безсмертний засіб. Ну, доказали протилежне.
Андрію, у суспільстві, мабуть, склалося хибне уявлення про пілотів дронів. Багато хто думає, що це людина, яка сидить десь у тилу і керує собі у безпечному місці дроном. Але це не так, ми з вами це знаємо.
Да. Ми втратили Айвіна рік назад, 17 на 18 липня в ніч. Це якраз я був на застосуванні. Як вижили ми, нас накрили, нас вирахували, ми не знали, що над нами висів весь час Орлан, і нас 6 годин крили з усього, включаючи фосфор і в кінці шрапнелі касети. Барс загинув в січні місяці. Вовка Плотніцький загинув, Ментол, в травні місяці. Ми бойовий підрозділ несемо втрати щодо пріоритетності. Безумовно, пріоритет так само, як і у нас. Якщо танки і місце дислокації особового складу пілотів, то обирається друге на сьогоднішній день. Ну, все ситуативно, це я так там моделюю. А якщо взяти хибну думку, у людей взагалі дуже багато на сьогоднішній день у цивільного населення хибних думок і ілюзій. І взагалі для них війна дуже ілюзорна. І те, що відбувається, ілюзорно, мені здається. Про операторів дронів я вам хочу сказати, що найкращі оператори БПЛА – це екс-піхотинці. Для нього 1,5, 2, 3 кілометри від лінії бойового зіткнення – це вже не третя лінія оборони, це глибокі тили. Коли почались, скажімо, кадрові зміни, коли я прийшов на посаду, Дуже багато було артилерістів. І от якщо говорити про цивільне населення, якщо навіть серед тих хлопців, які були, була хибна думка, що ми маємо десь за 20 кілометрів від ЛБЗ запускати і вести оборонні, чи штурмові, чи превентивні якісь дії.
Був такий досвід у мене, я спілкувався з хлопчиною, який також оператор дрона, але в минулому житті він був геймером. Скажіть, будь ласка, як це впливає на роботу?
У мене є Каспер, 22 або 23 рочки хлопцю. Отаке. У нього пальці, ну мені здається, що вони взагалі заточені отак, щоб всі джойстики одночасно взяти в усі пальці. Я не знаю, як так руки. Як він водить його, це молодість, це саме комп'ютерні ігри. Якщо взяти оператора FPV, це також уже своїм досвідом пропрацьовано, скажімо так. Більше 4 днів, якщо він не управляє, все, в нього втрачається моторика. Тому ми розробили, от зараз якраз проходять змагання серед розрахунків, ну були FPV, зараз бомберів. Ми постійно підтримуємо навички пілотів. Плюс ми намагаємось проведенням, от взагалі ми взяли за такий формат саме змагання проведення, не тренування загальновійськові, коли приїжджають хлопці, аби просто відбути. А ми перевели в розряд змагань, де є призові місця, де є мотивація, і хлопці зовсім з іншим. КПД в рази виросло.
Тобто геймерство теж має свої плюси.
Безумовно. Безумовно.
Хто полюбляє гратися в комп'ютерні ігри, вам до злих сапсанів.
Да, хто в танчики, то в танковий батальйон.
А як же вас змінила ця війна?
Я живу так, щоб максимально приносити ефективність в той час і в тому місці, де я знаходжусь. От зараз я в військовій формі на службі. Завтра я, можливо, буду десь у відпустці. І я буду в своїй сім'ї, буду намагатися там бути максимально ефективним. Кожен день. Це не означає, я кажу, там, проживи день для інших або там якось гарно. Ну, що значить гарно? В кожного різні поняття гарно прожити день. Проживи його ефективно. От якщо б людина кожен день думала, що це може бути останній день, неважливо, <laughs> поїхав ти на війну чи ні, то я думаю, що до вечора вона б, ну, ефективніше на 100% проводила свій час на протязі дня. А там, глядіш, і ця ефективність, можливо, на когось ще розподілилась.
От ким ви себе бачите після війни? Прокурором, будівельником, кухарем? Чи, можливо, залишитеся в армії?
Дуже хочу кулінарити. Из чего бы вы подумали этот прекрасный будущий шашлык? Конечно же, из индюшатины. Якщо буде спокійно, я зможу собі моделювати майбутнє, там, свою діяльність, то вона буде виключно з цим пов'язана. Поки що буду максимально намагатися бути ефективним в тому місці і в той час, де я зараз знаходжусь. Так що тут.
А я хочу завітати до вашого ресторану. І, можливо, там ми знімемо якесь кулінарне шоу.
Поки що це також мрія. Я Скажімо так, закінчення війни зможе дати мені шанс трансформувати цю мрію в мету.